Екс-зірка УПЛ заявив про бажання зіграти за збірну України з футболу вже в найближчих матчах. Талант «Динамо Київ» офіційно домовився про трансфер в топ-чемпіонат. Черговий гравець «Шахтаря» відмовився повертатися в Україну. В Жироні готові дати шанс третьому українцю. А також асист за кордоном вигнанця «Динамо Київ». Та яке серйозне звинувачення від тренера отримав Михайло Мудрик. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Досить неоднозначну характеристику від екс-тренера Челсі отримав Михайло Мудрик. Ось яку історію розповів ЗМІ Харрі Реднап. Пам'ятаю розмову з Лемпардом, коли Челсі підписав Мудрика. Френк каже: Харрі, він такий швидкий, він блискавичний, але він зовсім не знає гри. Я думаю, за 90 мільйонів фунтів і він не знає гри. Я маю на увазі, що за 90 мільйонів він повинен взагалі знати все. Якщо ваш клуб підпише когось за 20 мільйонів фунтів, ви думаєте, ну він не може бути дуже хорошим, але, мабуть, якийсь середнячок. За 30 мільйонів фунтів він може бути непоганим. За 40 він середнячок, з ним має бути все гаразд. Але коли ви витрачаєте 60-70 мільйонів фунтів зараз, я маю на увазі, що зараз це просто божевілля, сказав в інтерв'ю Харрі. Спортивний директор Жирони зробив офіційну заяву від імені клубу щодо зимових трансферів. Ми знаємо, що успіхи Жирони не залишились непоміченими іншими клубами. Багато наших гравців виділяються в першій третині сезону. Але у нас чудова атмосфера в колективі, всім дуже подобається те, що в нас вийшло на цьому етапі. Молитимемося, щоб узимку ніхто не пішов. Ми не хочемо нікого продавати, але подивимося, що станеться, цитує Карселя ІСІ. А тим часом до команди приєднався вже третій українець. Дмитро Мельниченко провів тренування з першою командою перед матчем Ла Ліги проти Атлетіка. 19-річний вихованець «Динамо Київ» виступає в центрі півзахисту. Цю подію футболіст закріпив спільним фото з Довбиком та Циганковим. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Фавбет та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Слідом за жеребкуванням плей-офф Ліги націй пішли офіційні реакції сторін. Сергій Ребров зазначив, що йому все одно з ким грати і недооцінки Боснії немає навіть через їх погану гру останнім часом. Також у тренера немає побажань і по переможцю пари Ізраїль-Ісландія, з якими нам, можливо, доведеться грати в фіналі. А ось що, на його думку, дійсно важливо, так це підтримка вболівальників, гарна підготовка до березня і відсутність кадрових втрат. В свою чергу тренер Боснії назвав Україну найсильнішим суперником з усіх можливих, виділивши її якість та рівень гри. Козирем для своєї команди він вбачає, що матч пройде у них вдома перед рідними трибунами, де вони насправді показують набагато сильнішу гру.
Здивував лише свою заявою Олександр Чеферін, якому, напевно, здалося мало хейту після фрази про те, що Італія занадто важлива для Євро, і того, що відбувалося потім на останніх хвилинах матчу з Україною. Президент УЄФА тепер сказав, що хотів би, щоб на турнірі грала Боснія-Герцеговина, але натякнув, що у них дуже низький рівень гри. Заговорив про повернення в збірну України Віктор Коваленко, у якого потрохи почали покращувати справи в Емполі. Я добре ладнаю з тренером Емполі. Ми граємо трохи схоже на мій Шахтар. Я сподіваюся, що скоро повернуся до свого кращого рівня і знову заслужу виклик до національної збірної. Можливість представляти Україну мала б для мене величезну цінність. І після нічиї з Італією ми сподіваємося вийти на чемпіонат Європи через плей-офф, цитує Коваленка газета «Дело Спорт». А що гадаєте ви? Чи вдасться Віктору повернутися в збірну? Адже грає він на найбільш конкурентній позиції в команді Реброва, де навіть Буяльський з Бондаренком не можуть зачепитися. А це ще не набрав кондиції Шапаренко і не спробували тих же Ярмолюка та Бражка. Тим часом Емполі підсилить ще один українець. Ним став екс-вихованець «Динамо Київ» Богдан Попов, який в свої 16 років вже має зріст в 193 сантиметри. Юнак покинув Україну на початку повномасштабного вторгнення. Після цього він грав в Польщі, де за неповний сезон забив 8 голів. Влітку сватали Фіорентину, але трансфер так тоді й не відбувся. Черговий асист в Польщі віддав Сергій Булеца. Для півзахисника це вже п'ята результативна дія в 15 матчах поточного сезону.
Trafiła w słupek po strzale z rzutu wolnego Bułecy. Jeszcze raz Bułeca i jest 2-0. Aleks Ławniczak na raty, ale pokonuje Aleksandra Bobka.
Марлон, контракт якого все ще належить Шахтарю, виключає можливість повернення в Україну. Футболіст хоче залишитися в Бразилії, де у нього непогано поки що йдуть справи. Разом з Флуміненсе вони виграли Копа Лібертадорес, а Марлон є там основним виконавцем. Контракт із Шахтарем у бразильця до 2026 року. Його оренда розрахована до кінця поточного сезону. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.